La musique m'appelle et me donne des ailes, des formes.
Я курю, только когда выпью. У меня нет зависимости, я могу бросить в любой момент.
Te necesito. La musique m'appelle et me donne des ailes, des formes. Siente.
Я тренер Коваль Олександр Петрович, представляю вам свою групу, групу борців, дзюдоїстів. Е, вимоги мої – це здоровий спосіб життя, без наркотиків, без сигарет, без водки. Ми працюємо від клуба «Торакай», в ньому я є главний тренер. Поки що другого тренера немає, вскоре, я думаю, наші діти підростуть, хтось буде з них.
Працюємо на всеукраїнських турнірах, виїжджаємо на Україну. Е, Зараз приїхали з турніра, був двадцять другого лютого турнір. Е, З них мої вихованці зайняли один, одне друге, одне третє, одне п'яте місце.
La musique m'appelle.
Зараз готуємося на Україну, в березні буде Україна. Всього найкращого.
Стиль мого життя, тому що е, це здоров'я, це корисно, і можеш захистити свою сім'ю, і це приємно.
Siénteme.
Е, Звісно, я б вибрав е, свою команду, з якою я займаюся з дитинства, тому що е, займатися дзюдо — це зараз е, круто, спортивно, можна постояти за свою сім'ю, друзів, родину. А якби я зв'язався, ну, з свою компанію, то я би міг отримати тільки, ну, стати я п'яницею міг би курити, пити. Не, не було б до мене такої поваги.